Усім привіт! Це я, Павло, і перш ніж повернутися до кавомолок, там є <laughs> ще ж про що розповісти, поговоримо про набагато більш серйозні речі, які в нас складають наше сьогодення, і приводом для цього став ось такий лімітований бокс-сет видання альбому проекту ROME під назвою «Брама Європи». Як ви бачите по малюнку і оформленню, присвячений він нашій війні. Дуже дякую Арсенію, який подарував мені цей бокс-сет. Це неймовірний артефакт для моєї колекції. Коштує він $99 за цю лімітовану версію, але в ROME цей альбом є на компакт-дисках, на платівках, в різних варіантах. Є також їх живий концерт в Україні. Тобто я до чого все це веду, посилання на придбання буде в описі. І чому це важливо, зараз і поговоримо. Насправді, я не так добре слідкую за нашою музикою, особливо там мейнстрімною, але да, з того, що я там чув, бачив, від початку війни ми отримали неймовірну кількість пісень про війну, але переважна більшість всього цього або крінж, або просто, скажімо, неякісно зроблений продукт. Ну, або, скажімо, як би це виразити більш коректно, він зроблений якісно, але це поп-продукт, тому він зроблений як поп-продукт. Це для мене не є ознакою якості в сучасному світі. Тож в нас купа там якийсь пес-патрон, байрактари, джавеліни, все летить, там особливий крінж – це переспів Белла Чао, це взагалі я не знаю, як коментувати. Всякі там вражі, як відьма скаже, потім це все скатилося в якийсь абсолютний сором, там про мама я волонтерка. Ну, знаєте, от дивишся на це і розумієш, хто в нас дійсно в Україні виконавець, хто хайпожер. На жаль, може я пропустив, але я не бачив бодай одного цілісного альбому, який би там був, ну, може не концептуальним, а принаймні цілком присвячений війні, розповідав якісь дійсно серйозні історії. Вони, мабуть, і було щось таке, але не мейнстрімне, тому що що нам потрібно? Да? Заліпити хіта, який залетить в TikTok, під нього там хтось десь танцює, де не треба було, прийде поліція, всі підуть послухають цей трек, я в шоколаді. Тому, насправді, ось такі серйозні роботи ми отримали з-за кордону. І, мабуть, це з одного боку погано, з іншого боку це дійсно добре, бо є дійсно люди, які віддані нам, які нам допомагають. До речі, про Tiger Lillies, мабуть, треба теж окремо поговорити. Але сьогодні про Джерома Ройтера і його проект ROME. Вікіпедія його описує як співак і автор пісень. Ну і в цілому так і є. Ось цей його проект ROME, він працює Він його створив вже десь років 20. В нього абсолютно неймовірно крутий мікс стилів, який включає в себе, мабуть, те, що інколи можна назвати авторським співом, фолк, дарк фолк, рок, акустичний рок, і навіть інколи це доходить до Martial Industrial, стиль, яким я певний час захоплювався, але якось не дуже довго. Це дійсно талановита людина, неймовірний проект навіть до цього альбому про нашу війну, але там в нього одна з наскрізних тем, яку він завжди висвітлює, це єдність Європи, об'єднання людей навколо ідей демократії, прогресу, руху в майбутнє, і ось все це для нього дуже важливо. Я, до речі, пам'ятаю, якомусь там 2010-му чи якомусь році він навіть їздив з концертами в Московію, були якісь інтерв'ю, але з 2014 року, коли він побачив справжнє обличчя тих, скажімо так, товаришів, він дійсно дуже віддано допомагає Україні. Ще тоді він провів багато концертів, багато усіляких черіті, зборів грошей на допомогу Україні. Він навіть грав живі концерти десь всередині лютого минулого року, просто напередодні війни. І це також стало для нього одним з джерел натхнення для створення повноформатного альбому. В нього була LP минулого року, і ось тут в нас вже повноформатник, в якому він спромігся виразити дуже багато болючого для нас, і може в цьому випадку насправді спрацював ефект стороннього спостерігача, тому що дійсно це зроблено дуже класно музикально, це зроблено дуже тонко поетично. І ось це додаткове оформлення цього бокс-сету, яке дуже пронизливе, тобто все це зроблено неймовірно. І ось що мене ще вкурвлює, ну, окрім того, що насправді я не бачу таких робіт від наших виконавців, але якщо я помиляюся, я буду дуже щасливий тут помилитися. Наведіть, будь ласка, приклади в коментарях, обов'язково ознайомлюся і з задоволенням зроблю ще відео. А що мене от особливо вкурвило, я нічого не можу нагуглити про цей альбом українською. Замість того, щоб там всім нашим блогерам, журналістам, медіаперсонам якось розповідати про те, що є такий крутий дядька, який робить різну музику. Навіть не можна сказати, що він робить щось дуже неформальне. Це не якийсь там глибокий, да, там, не знаю, Депресивний дарк фолк, або funeral doom, або щось таке, що там звичайний слухач не зможе зрозуміти. Тут насправді в нього є і доволі легкі, ну, я маю на увазі музичну, не текстуальну, не сюжетну роботи, які можна крутити по радіо, з якими можна ознайомити слухача. І я впевнений, що певна кількість людей дуже проникнеться цією ідеєю. Ні, в нас повне мовчання, там який кокошник наділа Полякова, там на кого впав Потап під час цього весілля прокурор, ну там не Потап був, але яка до біса різниця? Розумієте, наші СМІ попри війну зайняті тим, що, блін, або піарять оцих мама я волонтерка, або просто мовчать, і немає чогось серйозного, де поговорити про ось такі речі. В мене мало підписників, в мене маленький канал, але сподіваюсь, ви мені тут допоможете. Будь ласка, пишіть коментарі, діліться цим відео, розшарте його. Я просто дуже хочу, щоб Джером Ройтер відчув ще трошечки вдячності від нас, від українців, за ось це глибоке співчуття нашому болю, намагання виразити все, що він думає, донести це, ну, це ж не стільки для нас, хоча для нас це теж важлива робота, це якраз донести до європейців, розумієте, замість того, щоб просто слухати його пісні на репіті, щоб вони там злетіли десь в Spotify або щось чомусь такому, в нас нарід дивиться «Папини дочки 2». Блін, ладно, не хочу йти в цю огиду, давайте краще подивимося, що тут в цій коробочці в нас є і <laughs> чому вам дуже варто її теж мати. Ну що, який зараз час? Час різати, час розпакувати цю коробочку і подивитися, що тут всередині. Ну, я це, звісно, вже робив, вона була в плівці, треба було плівочку тут зрізати на камеру. Ну, розумієте, я не міг дочекатися, тож ось так вона виглядає вже після плівки. Камуфляжик, приємна текстура, всім деталям приділена увага. Ну, тут в нас такий маленький, не знаю, типу шеврончику, на якому назва альбому, групи і, звісно, є тризуб. Кожного разу дивуюсь, наскільки в нас класний герб, стильний і виразний. Трохи інформації, але все тут як очікуєш. Давайте дивитися далі. Ну, має зрозуміти, що коли бачиш цю листівку, то розумієш, що це дійсно гарний реліз, в якому все зроблено дуже правильно. Далі в нас шеврон, який співпадає з тим, що в нас назовні. Далі сертифікат з нумерацією і підписом. Далі Мабуть, давайте я ось так все дістану з коробки. І подивимось. Далі в нас гарно зроблений альбом. Навіть книга, можна сказати. Дуже класна поліграфія. І що приємно, є переклади всього на українську, послання від Джерома. І далі тут в нас просто для кожної пісні картинка, і не одна, тексти англійською, українською. Тож, кольорові розвороти. Дуже-дуже класно все зроблено. Прям приємно дивитися, приємно бачити. Розумієш, за що йдуть додаткові гроші в цьому лімітованому виданні. Навіть не знаю, чи є тут сенс щось коментувати, чи просто пролистати. Я, коли буду казати про цей трек, ви окремо зрозумієте. Тут важко стримувати емоції, дуже-дуже важко. Правильний меседж, і не тільки для нас. А ось це меседж для нас. Ну, розумієте, емоційна сила цієї роботи, вона неймовірна. Ось сам Джером, який багато разів побував в Україні навіть під час війни. Список музикантів, які працювали, художників і всіх інших людей, всі ці подяки і так далі. Тобто слов немає, тільки емоції. І тут в нас, звісно, наш компакт-диск, і тут бонус для цього делюкс видання. Бонус – це два додаткові бонусні треки, які йдуть на вінілі. Так, з якого боку він витягається? Ось так от.
Тож, Perpetuer і Mauser Ballet. Два додаткові бонусні треки. Треба платівочку трохи почистити. Тож, слухати мені поки що її нема на чому, але вона почекає свого часу. Як бачите, все взагалі зроблено дуже класно, дуже гарна увага і до дрібних деталей, до художнього оформлення, до всього. Це все неймовірно підсилює емоційну складову цього альбому. Я насправді не хотів проходитися по треках, щоб там щось розповідати, просто хотів сказати, що а тепер ідіть і обов'язково послухайте цю роботу, але сподіваюсь, що ви це і без того зробите. Сподіваюсь, що ви це зробите не один раз. Ну, а по треках все ж таки давайте спробую я тут вставити якісь невеликі шматочки, і дуже сподіваюсь, що мені не прилетить якийсь страйк за копірайт, тому шматочки, звісно, будуть невеликі. В цілому ви можете послухати цей альбом абсолютно легально, не сходячи з Ютубу, бо на Ютубі в нас все це теж є. І перший трек, це, він так і зветься Gates of Europe, і це, ну, ви розумієте, чому Брама Європи зветься цей альбом, яке значення вкладає Джером в Україну і що він хоче транслювати нашим іноземним друзям. І це, ну, це просто відкривашка, там дуже атмосферна, дуже професійно зроблена, яка показує просто початок повномасштабного вторгнення і реакції на нього.
Росія почала повномасштабну атаку на Україну. Це
War in Ukraine has begun.
Russia will seek to demilitarize Ukraine.
Plan to slowly.
Наступний трек зветься The Death of Lifetime. Я насправді не дуже... Я знаю англійську, але я не впевнений, що я можу коректну назву цього треку перевести. Здається, в офіційному перекладі його назвали «Смерть, що породжує життя». Мені здається, що це не зовсім коректно, але, ну, я не експерт, тому буду дуже вдячний за ваші думки в коментарях. І він цікаво зроблений от в стилі такої електроніки, мабуть, навіть 80-х років. Місцями дуже пафосної, але це дуже пасує до тексту, і це починає створювати атмосферу всього цього альбому і занурювати нас в ті події, що нас очікували вже, може, що нас ще очікують, і той музичний матеріал, який ми почуємо.
Наступний трек Yellow and Blue, він, мабуть, символізує організацію України на початку війни і перші намагання чинити спротив, який несподівано для всіх в світі виявився дуже вдалим, і музично в нас тут теж дуже цікаве поєднання трохи електронної музики, то трохи ось цього самого Martial Industrial. Це, знаєте, от дуже філігранна робота, як там професійний кухар може сумістити два абсолютно різних смаки і створити щось нове. Да? Тобто, якщо я піду щось куховарити, да, там я додам гострого перцю до якогось десерту, і це вийде дві гидоти. А там професійний кухар, він може, да, там додати там трошечки цього, наприклад, каєнського перцю до десерту, і в нього буде такий дуже неймовірний післясмак, як, до речі, спробував такий десерт і дуже здивувався, як це можливо. І ось тут в нас такий трек, в якому дійсно дуже не схожі один на один жанр поєднуються воєдино.
We don't run on dollars, the green won't do. For strength has two colors, yellow and blue.
Наступний трек How Came Beauty Against This Blackness, тобто як прийшла краса проти цієї пітьми. І в цілому це майже така класична рок-балада, але тут все тримається на вокалі, на голосі Джерома, який дійсно гарний вокаліст в рамках цих жанрів, і він своїм голосом, його емоціями витягує увесь цей трек, передаючи і біль, і перемоги, і ось перше відчуття, коли ми зрозуміли, що спротив можливий.
How came beauty against this blackness? How came you against this soul? Brothers afar, here I call.
Наступний трек Eagles of the Trident, і це справжній гімн фашисто-бандерівців. Тож тут в нас наповну йде вже вплив Martial Industrial. Це класна тема, яка надає підносення, яка передає відчуття від перемог, яких в нас теж дуже багато було і ще буде. І він просто класно теж вписується, десь балансуючи цей альбом трохи по настрою, щоб він не був вже максимально депресивний, бо насправді ж, да, там, пам'ятаєте, перші думки «ми всі помремо», а потім вже ось цей перехід до того, що треба боротися, і ми можемо, не тільки можемо, ми переможемо, бо треба триматися, зчепити зуби, наковтатися антидепресантів і триматися далі, попри все.
Наступний трек Whom Gods Wish to Destroy, або ж Кого хочуть знищити боги. Він знов такий відносно баладний, з перехідом на більш жваву частину у другій половині. Але знов у нас тут перша найголовніша частина – це вокал, це дуже класні тексти. Джером взагалі, може, там не видатна зірка поезії, але він дійсно класний текстовик, окрім своїх музичних талантів. Він дуже вдало передає думки, знаходить якісь красиві слова, епітети, метафори. І обов'язково слухати цей альбом треба, читаючи тексти і їх переклад. Якщо ви, звісно, не володієте вільно англійською. Тут була б класна інтеграція з якимось сервісом навчання англійської, але поки що ми цього не робимо. Наступний трек Our Lady of the Legions – це послання, скажімо, ну, принаймні я так його сприймаю, як більше послання європейцям, тому що головне питання цього треку – а де, власне, закінчується Європа? Ну і, звісно, в Джерома є готова відповідь. Європа закінчується там, де закінчуються європейські цінності, права людини, свобода, демократія, право вирішувати свою долю самостійно. І, ну, що я буду тут вам казати? Ну, музично, да, це ще один класний трек, як і всі інші.
Death, only death, it's all ever done. And until our last breath, until death.
Наступний трек називається «Мародер», і це таке коротке послання нелюбові, зрозуміло кому, в якому дуже гарно і поетично описується доля отих вояків, які ведуть несправедливу війну, які намагаються поживитися на війні за рахунок горя і всього іншого. Цей трек, звісно, можна було виконати або в якомусь дуже комедійному ключі, бо це з одного боку смішно, або в дуже трагічному, і Джером, мабуть, слушно вибрав саме другий варіант. Наступний трек – це «Чорна вісь» або The Black Axis, і це вже починається кульмінаційна частина альбому.
І якщо ви ще не поплакали до цієї частини, до цього треку, то тут вже вам доведеться це зробити, бо Джером дійсно круто викликає потрібні йому емоції і втілює їх в музиці, і дійсно грає з слухачем, передаючи йому свої ідеї максимально сильно і максимально потужно. Бо якщо, а коли, сподіваюся, ви почуєте цей трек, ви зрозумієте, про що я кажу, про який момент і про що взагалі.
Find it in your soul, black axis, create and control, black axis, one axis, black axis, to rule them all.
Ну і далі все це емоційний катарсис підсилюється, тому що в нас іде балада Маріуполя, The Ballad of Mariupol, виконана в такому трохи показово поп-ключі для того, щоб передати контраст між тим, який був Маріуполь до того, як в нього прийшов російський світ, і після того, як він там з'явився, і дійсно продовжується цей максимальний підйом емоційний, дійсно продовжується гарна лірика і чудова музика, тож продовжуємо рухатися далі.
One wondered now, are they blind? Or have the gods withdrawn?
Наступний трек у нас це Going Back to Kyiv, або Повертаючись до Києва. Теж класна робота з додатковими звуками, ефектами, і плюс це один з найпопулярніших треків з цього альбому, його використовують інколи в Ютубі. На нього є відео музичне, тому навіть не тому, а просто він продовжує як тримати ось цю високу планку альбому, підтримуючи нас на емоційному рівні завдяки музиці, завдяки тексту, завдяки ось тій ідеї, яка заложена там. Ну, а якщо ви це ще подивитеся на Ютубі з відеорядом, то можна ще більше. Ці пронизливі емоції підіймуться на ще більш високий рівень, якщо вам ще недостатньо.
This war has been a chain of flashes of blinding greed. But once
Як і все хороше в цьому житті, альбом починає рухатися вже до завершення, і Джером, як талановитий художник, як талановитий митець, змінює емоції слухача з ось цих піднесено трагічних до, я б навіть це назвав більш конструктивних, тому що в нас іде трек, пряме послання українцям, його точка зору на нас як на народ, що бореться, і Це послання і тим, хто воює, тим, хто вже склав своє життя, тим, хто в тилу робить все для того, щоб перемогти. І тут вже починаєш відчувати дійсно гордість, читаючи текст, слухаючи цей трек. Але навіть сама назва The Brightest Sun або Найяскравіше сонце говорить сама за себе. І це дійсно така крута зміна настрою і меседжу.
Our heroes' names, we wield them bright like swords, and none have ever fallen here for naught.
Є такі речі, які треба запам'ятати назавжди і ніколи не забувати, і Джером Ройтер нам в цьому допомагає, бо передостанній трек цього альбому – це «Оленівка Rain» або «Дощ в Оленівці». Він розповідає, хотів сказати про одне з найпідступніших і найзліших вчинків росіян, але ну, він, я не знаю, вони їх стільки зробили, щоб вибирати з них один, або там рангувати їх за якоюсь підступністю, або чорністю, або ще чимось. Я думаю, немає сенсу, їх просто треба записати в один список, просто за алфавітом, не намагаючись його ранжувати, бо це той рівень просто максимальний, недосяжний, навіть, я не знаю, навіть якісь бойовики Хамас, мабуть, цього ще не досягли, але враховуючи те, що в них гарні вчителі, вони дуже швидко вчаться і набирають це. Ну і це тяжка балада, яку тяжко сприйняти, але це треба її ще раз пройти, ще раз згадати ті події і назавжди їх запам'ятати і ніколи не забувати.
Olenivka rain hits hard.
І останній трек – це «Архіви тиші», Archives of Silence. Ну, як я завжди там в оглядах навушників розповідаю, що верхні частоти, щоб збалансувати нижні частоти, і в нас умовне аутро цього альбому, для того, щоб збалансувати його інтро, вони вдвох дуже гарно працюють разом, поєднуючи все це в цілісну композицію, замикаючи її певним чином. І як, да, там з Dark Side, ні, здається, зі стіною Pink Floyd її можна слухати по колу, бо воно там закінчується тим, чим починається. Так, думаю, насправді цей альбом теж можна закільцювати, закільчити <laughs> для того і слухати його на репіті, бо дійсно аутро знов переходить в інтро і все починається спочатку, окрім нашої боротьби, яка все ж таки триває і веде до перемоги.
Зродились ми великої Години з пожеж війни і з полум'я вогнів.
Ось такий альбом вийшов в Rome. Важкий не в сенсі музики, важкий в сенсі емоційного, текстового, смислового навантаження. Джером Ройтер дійсно класно це передає. Альбом чудово оформлений, неймовірний музично, гарно записаний, тож в цілому можете на ньому вислуховувати дрібні нюанси різні, якщо хочете <laughs> постраждати ще й аудіофілію до всього цього. А я вас закликаю до того, щоб ви послухали його на стрімінгу хоча б кілька разів, порекомендували комусь, змусили когось його послухати. Також придбали його собі на компакт-диску, на вінілі. Це лімітоване видання, яке дійсно чудове. Тому що ми маємо бути вдячними за таку неймовірну підтримку зі сторони. На жаль, ніхто, окрім нас, нам самим не допоможе, але підтримка в цій справі дуже важлива, особливо така щира, віддана і крута. Сподіваюсь, я зміг донести свою думку, ваші коментарі, лайки, шейри, все, що ви можете зробити з цим відео, дуже допоможе мені. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.